З новим днем, шановні українці! Сьогодні в мене на огляді в продажі так Ford. Ford Escape. Максимальна комплектація Titanium, автомобіль наших клієнтів. З 2019 року вона пригнана і у них у власності. Сьогодні про нього розповім. В гарному стані автомобіль. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун 1.5 EcoBoost потужністю 180 кінських сил. Автоматична шестиступінчата трансмісія з назвою TRV60. Ford уходить від назви PowerShift, вони там модернізують і роблять коробки більш надійними. До речі, лише власник любив цей автомобіль, він його не любив жодного разу. Я з ним сьогодні багато проспілкувався, в нього тільки позитивні емоції. Тобто це та каста фордоводів, хто залишився довольним і знову купив собі Ford. Газове обладнання він сюди поставив, Лідер Газ сюди ставив газ п'ятого покоління, про нього в салоні ще поговоримо, про витрати пального і так далі. Він обслуговувався на Лідер Газ у нас. А машина сама по собі обслуговувалась на СТО 8 циліндрів і СТО Крома, де в основному переважно вона обслуговувалась весь цей час. Пробігу на зараз 175 тисяч кілометрів, заїхала вона в Україну з пробігом 60 тисяч кілометрів. Тут приблизно все розказано. ТО останнє буквально пару тисяч кілометрів тому зроблено, в двигуні олива фільтра поміняні. За всім стежив своєчасно. Нічого глобального поки що не робилось. Підвіска задня мінялась, він там майже всю переміняв відносно теж недавно. Приїжджала вона з пошкодженням задньої частини, ну, так скажемо, це називаю бутерброд, здається. Тут легенько зовсім все було, все рідне, окрім того, що довелось пофарбувати капот і бампер. Фари рідні, все рідне. Єдине, що капот вже за 5 років трошечки місцями пішов в лак, тут слазить. Бачите, є нюанси. Капот, ну, по-хорошому треба було перефарбувати. Якщо ви педант, я б це радив зробити. Бачите, є такі нюансики. Бампер вже перефарбовувався, з ним питань немає. Фари рідні, ви там на аукціоні зараз побачите, вона була розібрана від страхової компанії, що там все ціле. Гуми два комплекта, зимової не бачу, але сказав мені власник, що хороша. Тут ще літня, ну така на сезончик покататися точно вистачить. Все інше в рідному зафарбленні. Ляда була поміняна, кришка взад вона от отримувала. В колір поставлена з європейця, судячи з усього, не фарбована. Здається, на ось цьому крилі трошечки отут десь підкрас є, і тут от є такий невеличкий нюансик, дефектик, ще теж ви можете це бачити. Ліхтарі ще мінялись, так. І все. Ну, то крім того, що я сказав, кришка в кольорі не фарбувалася, там підкрас на тому крилі, ну і капот перефарбовувався, на крила, на пил там трошки робився. Все, лобове скло рідне, потоньована вона по колу. Тут Ford Original, бачите.
Дах в порядку. В комплектації у нас безключовий доступ. Є монітори сліпих зон, поки бачу, не забув. Конвейерна дата 7 місяць 16 року, в техпаспорті 16 рік, в Америці був 17 рік на аукціоні, в техпаспорті заводом-виробником був присвоєний 17 рік. Щодо стану сидінь, бездоганний, зауважень немає, з електроприводом, бачите. Ось так. Одну дрібницю, яку знайшов, ну от, можливо, маленька, отут от. Тріщинка, бачите, невеличка є. Все. Тут у нас 4 склопідйомника, електродзеркала, пам'ять сидінь на трьох драйверів. Є датчик світла, яскравість приладів, протитуманки передні, електропривід багажника відкривається, закривається. Газовий блочок, тут газове обладнання, до речі, газове обладнання зареєстровано в техпаспорті. І задня протитуманка, тут під неї кнопочка виведена, її доставляли тут, я так розумію, ну в Америці ж їх не буває. Шкіряне кермо, майже, майже бездоганний стан. Ну трошечки тут видно вже, як сказати, сліди експлуатації, але нічого страшного взагалі нема. Ну ви бачите, от я по колу проведу. В цілому живе і охайне. Власник за машиною стежив, почерк видно. 175 тисяч кілометрів показує на одометрі. Управління бортовичком, комп'ютером, екранчиком ось цим. Тут у нас управління мультимедіа hands-free. І тут управління круїз-контролем. Є підрульові пелюстки. Мультимедіа у нас тут Сонечка стоїть. Сонька з системою Sync. Так сказати, музично-розважальна система тут так називається в Фордах. Все красиво. Клімат-контроль двозонний. Підігріви передніх сидінь. Функція старт-стоп, Traction Control System виключається, включається, електроручник, ну і окрім драйву є спорт-режим. Тут USB, гніздо для підкурювача, на безключовому доступі, звісно, ось такий ключ. Ще з USB-портом і з одним гніздом для підкурювача, бачите. Підлокітничок шкіряний, теж живий, приємний. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Обов'язково на цьому наголошу, що безпека в цьому автомобілі рідна, її тут ніхто не торкався, з нею все добре. Зріст в мене 193 см, я сиджу зараз сам за собою, я сидів у Форді Куга, у Лінкольн МКЦ. Ну, я знаю точно, що на другому ряду сидінь для мене тут тіснувато. От ви бачите, ніжки в мене упираються в сидушку, мені їх треба або розкидати, або всерединку вставляти. Тут ще трошечки чехол є для автокрісла, бо дитинка тут їздила. Ну, скажімо так, мені тут тіснувато самому за собою, і місця тут не дуже багато для другого ряду сидінь. Це я кажу, як є. Є підлокітничок, є два підстаканничка, є свій повітродув. Що є плюс, що тут, бачите, можна змінювати нахил спинки. Ну, зараз вона майже була відкинута, тут багато положень. Вона трошки з нижньою подушкою рухається і їздить. Єдине, що не завадило б зробити хімчистку стелі. Я трошки бачу, що вона вже, ну, сліди експлуатації має. Це б не було зайвим, якщо ви для себе будете покупати, було б приємно.
Трошечки є нюансики, бачите.
Ще до хімчистки стелі, то що я казав, бачите, я спитав, що це таке, тут же нічого ніхто не робив. Він каже, то я колись там завтикав, вікно не закрив, не зачинив, і так сталося. Тому стелю хімчистити буде треба, і це я просто одразу про це кажу, наголошую.
Також тут ми маємо електропривід кришки багажника. Відчиняється вона не дуже швидко, але приблизно так, посередньому, хоча такі масивні амортизатори, наче здається. Тепер, ну, тут автокрісло дитяче, я вам казав, що в салоні їздила дитинка, я його зняв, зараз сюди поклав. Багажник не самий великий, але в принципі тут спокійно лягають пару валіз, вгору можна накидати ще достатньо. Не скажу, що і маленький дуже. Тут газовий балон. За запаску я щойно уточнив у власника, її сперли, тому її, на жаль, немає. До речі, що важливо сказати, що бачите, меню, мультимедіа, все русифіковано. Якщо русифіковано, так я сказав, бачите, то і навігація теж тут прошита і працює. Які мене емоції очікують, я приблизно знаю. Саме хочу познайомитися з цим автомобілем, тому роблю маленький тест-драйв. Я не є шанувальником компанії Ford, я більше шанувальник японських брендів, виробників. Ну, але от сьогодні розкажу вам свої враження саме про стан цього автомобіля і поведінку. Я, скажімо так, не дуже люблю Ford саме за його деякі там технічні рішення, за момент обслуговування, але автомобіль бере своєю вартістю, ринковою вартістю. Він багато конкурентів перебиває, але в обслуговуванні мені не все подобається, скажімо, да, що відносно Фордів. Є в них свої шанувальники, є в них фордоводи, їх багато, є люди, котрі їздять тільки на Фордах, ну, напевно, є за що їх любити. Зараз спробуємо розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Ви бачите і перемикання як. І ми, до речі, на смішаному на газу на бензині їдемо. Ну, не пушка. От одразу вам скажу, от ми зробили 100 кілометрів. Зараз пострибаємо по трамвайним рейкам. Я спеціально це зробив грубо і нахабно. Підвіска по фордівськи я її чую і відчуваю в салоні, але по підвісці нічого не загриміло. Все відпрацювало дуже добре. Ну, як Форду є, так ти трошечки чуєш, як вона працює, і навіть в Лінкольні. А ще маю відмітити, вони відносно жорсткуваті. Жорсткуваті, але тримаються на дорозі достатньо добре, достатньо непогано. Дуже важливо сказати, я завжди питаю це у власників, намагаюся це донести, питаюсь, щоб знати правду. Ну, людина порядна продає цей автомобіль. Я спеціально запитав, чи бере двигун масла, чи доливаєш ти щось. Від заміни до заміни він ніколи не доливав і не доливає оливу. Ну, напевно, це важлива інформація, і вона має відповідати реальності. Відносно трансмісії, олива мінялась тут на 120 тисяч кілометрів. Це теж дуже, я думаю, важливо сказати. Стежив там за рівнем, за станом.
Ніяких ремонтів, капіталовкладень сюди не робилось, і зауважень так само до трансмісії, як і до двигуна у власника не було за весь час експлуатації. Але своєчасне ТО і правильне використання, експлуатація вузлів і автомобіля в цілому – це запорука життя всього цього зазвичай. Зараз спеціально трошечки проїдусь от по поганій дорозі. Я чую деякі сверчки, я чую десь якісь там звучки от в салоні, там десь під капотом. Це все властиво Форду, це все є. От. Але саме до підвіски питань ніяких немає. Тепер щодо газового обладнання. Тут стоїть газове обладнання п'ятого покоління, тобто весь час подається газ з бензином. Витрати пального. Приблизно я вам зібрав цифри від власника. Так, ну, понятно, що десь якась може бути похибка, але орієнтовно. 9 літрів газу по місту плюс 4 літри бензина. Вже арифметику там вартість врахуйте самі. По трасі приблизно 11 літрів газу плюс 2 літри бензину. Плюс-мінус сезонність десь щось може змінювати, але приблизно ось такі цифри ви будете мати. Щодо мене, критика моя має бути достатньо об'єктивною. Я Ford не любив, не люблю і не любити не буду. Але кожному своє, як різні жінки, кожному з нас подобається, так і кожні машини, тому стільки виробників, моделей і кожному своє. Від Ford Explorer, звісно, я кайфанув. Але в цілому за кермом, якщо ми поставити, знаєте, акцент, за кермом дуже зручно сидиться. І керується, рулиться, і сама по собі сидушка достатньо зручна, непогана бокова підтримка. Ну, я в ній так утонув, сів, прилип. Це плюс. Із того, що мене трошечки дратувало зараз під час поїздки, на кермі волюм роблю тихіше, а воно іноді робить гучніше, навпаки. Тобто, да, плюс правильно працює, а мінус трошки підзаїдає.
І, можливо,
Або захист двигуна, або якась опора двигуна, трошечки, коли ти стоїш на драйві в натягу, якийсь свірчок трошечки є, такий буває. І коли, от, до речі, гашетку я давав, теж трошки його відчував. Зазвичай, наскільки я знаю, це права подушка, опора двигуна так себе поводить, або права, або задня. Скоріш за все, це воно, з мого досвіду. Можливо, десь захист двигуна після заміни оливи буває так, що не дуже хорошо підтягнуло. Ну, це таке дрібниці, але я просто про це кажу. І з того, що саме технічні нюанси і зауваження я знайшов. А так вона приємна, вона достатньо приємна. Якщо брати серед фордів, то мені, ну, тачка непогана.
приїжджайте.
Перевіряйте, набирайте. Я думаю, що вам все сподобається, якщо ви фордовод. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!